Давай, давай погладимо животик, давай покажемо всім, як ми вміємо гладити животик. Давай так, ось так, ось така золотенька кицька, ось так. Каже, можеш гладити будь-де, тільки не буди. Да? Да, животик маленький. Ой так, ой так. Ой такий моричик, ось такий зайчик. Мамин зайчик. Ось такі у нас лапочки маленькі. Да. Ось так, ось, ось так протягуськи. Отак зайченятко спить. Да? Каже, все, розбудила.